Усім привітулі! Знову у нас системничок з O L X. І давайте почнемо. Придбав я цей комп'ютер за чотири тисячі п'ятсот гривень, O L X з доставкою вийшло чотири тисячі сімсот сорок гривень. І я вважав, що в принципі, та й вважаю, що це непоганий варіант за свої кошти. Ось в такому невеличкому корпусі від фірми Prime. Нічого такого цікавого, трошечки тут з вм'ятинками. Ну, такий, скажімо, самий звичайний бюджетний корпус. А по начинці тут, в принципі, доволі таки непогано відносно. Комп'ютер всередині виглядає, звісно, весь такий, ну, брудний, сірий, в пилі. Але давайте по характеристиках. Тут у нас, до речі, ми бачимо материнська плата ASRock B чотириста п'ятдесят чипсет, що непогано, навіть є охолодження на V R M. Це у нас одинадцять п'ятдесят один сокет. Процесор має бути Intel Core i п'ять шість чотириста, дванадцять гігабайт D D R чотири пам'яті. Ось такий блок живлення, це є Chieftec і Arena, але наскільки ватт, чесно кажучи, фіг його знає. Тут немає маркування, напевно, десь зверху, але враховуючи, що у нас є вісім пін на відеокарточці, то блоки, я гадаю, ватт п'ятсот п'ятсот п'ятдесят. Відеокарта у нас від Sapphire Radeon R X п'ятсот сімдесят, але на чотири гігабайти, не вісім гігабайт, бо за таку суму знайти вісім гігабайт доволі таки важко. І, до речі, є навіть заводська пломба, але наскільки це рідна пломба, ніхто не скаже. І в цю суму у нас, до речі, аж цілих дві ес ес ді-шки має бути на сто двадцять вісім гігабайт і на чотириста вісімдесят, що доволі непогано. Погодьтесь, за чотири вісімсот такий сетап, ну, з доставкою мається на увазі, доволі таки класно. Що нам потрібно зробити? Треба хоча б його підключити зараз, подивитися, чи він працює. Так, комп'ютер я підключив, котик прийшов все провіряти. Нажимаємо кнопочку пуск. Закрутілось, завертілося. Вмикаємо монітор. І картинка у нас, в принципі, зразу присутня. До речі, що там по Windows, не знаю. Побачимо, якщо там чистий, чиста вінда, то міняти ми її не будемо. Зразу завантажилося. Так, в принципі, у нас Windows є встановлена. Це не може не радувати. Нам залишається лише його розібрати і привести, скажімо так, якийсь товарний вигляд. Ну і почистити, розібрати, замінити термопасту на комплектуючих. Що тільки що побачив, це повна жесть. У нас материнська плата підкручена лише на один ось цей гвинт, і ви подивіться, і в якому стані був комп'ютер. Це ж Це ж піпець. Просто на одному цьому гвинтику-болтику і я фігею, як він так, блін, скажем, працював. Жесть. Ну, але окей, принаймні він робочий. Так, з корпусом порядок навів, його почистив, вологими серветками протер, тепер все круто. ес ес ді-шки тут доволі непогані дві штуки, це від фірми, я не знаю, вони правильно називаються, пі ен і, Пня, одним словом, це у нас на чотириста вісімдесят гігабайт і гігабайт на сто двадцять. До речі, двадцять другого року відносно свіженький, відеокарточка Sapphire ось в такому стані, ми її розберемо, почистимо. І сама материнська плата. Так, дві планки у нас оперативочки. Давайте глянемо. Це, до речі, у нас B-чіпсет, можна буде спробувати оперативку підрозігнати. Оператива по частоті у нас різна, це у нас на чотири гігабайти Goodram дві триста, ой, дві сто тридцять три. І, до речі, двадцять першого року це у нас взагалі, що це є? А, це у нас G-Skill. G-Skill дві чотириста вісім гігабайт. Разом у нас дванадцять. Давайте зараз почищу материнську плату і поміняю термопасту. Та, сюди явно ніхто давно не лазив. Прям таки бруду, пилі тут вкрай багато. Материнська плата тепер, в принципі, має хороший зовнішній вигляд, термопасту замінили, кулер почистили. І, до речі, блок живлення це у нас джі пі бі на чотириста п'ятдесят ват по дванадцятивольтовій лінії чотириста вісім ват. Жаль, що у нас на процесор лише чотири пін, та й у нас на материнській платі навіть присутньо вісім пін. Ну, все ж таки B-чіпсет, а зараз перейдемо до ма-, до відеокарточки. Всередині у нас все в дуже такому стані, скільки пилу, просто капець, термопрокладки всім торба, хана, відеокарточка в пилі. До речі, чіп у нас світленький, в теорії не прожарений, тут термопрокладка так само вийшла, покинула чат. Зараз буду пробувати це все привести до хорошого стану. Ну що ж, відеокарточку відчистив як зміг, але тепер набагато кращий е, стан, все виглядає доволі непогано. Термопрокладки я всі познімав, повезло, маю. Не самі кращі це термопрокладки, але це вже набагато краще, ніж повністю е, сухі. Це у нас півтора або два міліметри, у мене якраз таки є, я порівняв. І так само є один міліметр, це вже покраще, це у нас від ер зет те ка.
Ось такі я колись купляв. Чи це Arctic був? Чесно, а, це півтора. А, ні, ні, це все-таки ер зет ка якийсь. А це у нас, чесно, не пам'ятаю, які це термопрокладки, а ладно, воно підходить. Одним словом, міняємо термопасту, міняємо термопрокладочки, ставимо і збираємо все докупи. Термопрокладки свіжі всі поставив, термопасту буду використовувати ем ікс шість, щоб сюди не лазити, там, скажімо так, за рік-півтора вона буде тримати свою властивість таки дуже довго. ем ікс шість це у нас хороша паста, єдиний мінус, її дуже важко розмазувати, тому має ось таку пімпочку, насадочку, і зараз ми нанесемо пасту і збираю карточку. Ну що ж, компудактор готовий, виглядає ось так. Добавив на виду вісімдесятку новесеньку, ес ес ді-шка на п'ятсот стоїть ось тут. На сто двадцять тут внизу під відеокарточкою. І ще додатково на бічну панель вліпив нову сто двадцятку з червоною підсвіткою. Зараз будемо це все вмикати і запускатися. Комп'ютер у нас повністю функціонує, все окей, вентилятори всі крутяться. Звісно, оце у нас підключається тільки лише по Molex. Наступний раз треба таке обирати, щоб був три пін, хоча на сайті писало, що є три пін, але окей, бо на фоні, скажімо так, трохи шумнуватий він. вісімдесятка я підключив через три пін, взагалі працює непогано, і зараз будемо тестувати комп'ютер. п'ятнадцять хвилин тесту о сі сі ті, шістдесят шість градусів процесор, відеокарточка сімдесят дев'ять, при тому, що фанспід у нас вісімдесят п'ять, і доволі комп'ютер таки шумненький. Не знаю, чому такі температури, я дивився, тестували Gaysit точка ком, там близько сімдесяти п'яти градусів, ну у них, здається, не знаю, ні то відкритий стенд або хороший корпус з хорошою вентиляцією. Тут, звісно, хорошої вентиляції немає, тому я думаю, що температури плюс-мінус є нормальні для цієї карточки може бути.
Ціну реально класний апарат, можна побавитися ігри. В принципі, мені сподобалось, а ви пишіть в коментарях, як вам. Ну що ж, зустрінемося в наступних відео. Всім дякую за активність, за перегляд. До зустрічі, папулічки, па-па.